СБУ та ДБР затримали агента російського ГРУ, який, прикриваючись посадою лісника, шпигував за оборонцями Харкова. Служба безпеки та ДБР затримали у Харкові ще одного агента воєнної розвідки РФ. Зловмисником виявився працівник місцевого лісництва, який шпигував за українськими військами, що обороняють обласний центр. Для збирання розвідданих фігурант під виглядом робочих об'їздів території державного лісгоспу фіксував локації підрозділів Збройних сил України. Задокументовано, як під час розвідувальних вилазок він приховано стежив за блокпостами та укріпрайонами українських захисників. Окрім координат військових об'єктів, він додатково намагався встановити там орієнтовну кількість особового складу та види озброєнь. Отримані відомості зловмисник наносив на Google карти для підготовки звіту російській спецслужбі. Контррозвідники СБУ завчасно викрили фігуранта, поетапно задокументували його злочинні дії та спільно з ДБР затримали у власному помешканні. Одночасно було проведено комплексні заходи для убезпечення позицій Збройних сил України. Як встановило розслідування, агент комунікував з окупантами через свого знайомого, який на початку повномасштабної війни виїхав до Росії та пішов на співпрацю з РФ. Діяльність зв'язкового координував кадровий співробітник Головного управління Генштабу Збройних сил Росії, більш відомо як ГРУ. Для комунікації з агентом використовували анонімний чат у популярному месенджері. Під час обшуку у нього вилучено мобільний телефон із доказами його розвідувально-підривної діяльності на користь РФ. Слідчі повідомили затриманому про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.